Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярославич Олександр. Сьогодні ми з вами продовжимо розгляд е, задач з математики з теми раціональні і ірраціональні степеневі вирази та їх тотожні перетворення. Розглянемо такий вираз. Значить, завдання звучить так. Обчисліть і далі. Корінь сто двадцять п'ять помножити на корінь п'ятого степеня з тридцяти двох мінус п'ять в степені одна друга. Коли у нас вирази містяться як кореневі вирази, так і вирази степеневі, то дуже зручно звести їх до якогось одного виду. Зазвичай зручніше буває звести до степеневого виду. Тому ми спробуємо от ці от наші корені звести до виразів, які містять степені. Можна помітити, що сто двадцять п'ять – це степінь п'ятірки, а саме п'ять в кубі. Тобто ми матимемо, коли цей вираз перепишемо, корінь квадратний з п'ять в кубі помножити на корінь п'ятої степені тридцять два – це степінь двійки. А саме це два в п'ятій степені. І мінус п'ять в степені одна друга. Підкореневі вирази ми вже подали в виді степеневих. Тепер скористаємося відомою формулою, яка переводить корінь в степеневий вигляд. Тобто, якщо у нас підкореневе число в степені третій, а корінь у нас квадратний, тобто другий, то у нас буде степінь в виді дробу три других. А двійка перепишеться два в п'ятій, і знизу в степені буде теж п'ятірка, тобто два в степені п'ять п'ятих, мінус п'ять, одна друга. Тепер, коли ми всі вирази перевели в степеневий вигляд, будемо їх перетворювати. Ну, найлегше побачити, що два в степені п'ять п'ятих – це два в першій, тобто просто двійка. І ми будемо мати п'ять в степені три других множити на два мінус п'ять в степені одна других. У нас є різниця двох складних доданків, і там, і там міститься п'ятірка. Винесемо п'ятірку в максимальній степені за дужки. Максимально, що ми можемо винести з другого виразу, це п'ять в степені одна друга. Тобто ми виносимо п'ять в степені одна друга за дужки. З трьох других, коли ми винесли одну другу, залишилось п'ять в степені дві других, множити на два. З другого виразу ми винесли все, що могли, мінус одиничка. В дужках ми можемо швидко зробити перетворення. п'ять в степені дві других – це просто п'ять в першій, тобто п'ятірка, п'ять на два – десять, мінус один буде дев'ять. п'ять в степені одна друга на дев'ять. Тобто ми ще можемо звести до попереднього вигляду, написати, що це дев'ять корінь з п'яти. Це кінцева відповідь. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал у YouTube та чекайте нових відео.